Привіт, мої улюблені друзі, це Снапшот 22W07A. Давайте подивимося, що у ньому змінили. Спочатку розкажу про новий біом. Як бачите, я вже в ньому. Назва цьому біомі Cherry Grove. На мою думку, це дуже і дуже красивий біом. По-перше, тому що з листя падають пелюстки, та це дуже і дуже красиво. Також тут в нас є такі квіти, вони відрізняються від звичайних, також ми про них поговоримо. Якщо ми десь примірно в 10 блоків від нього, то пелюстки не падають. Тільки якщо ми підходимо, дивимося на них, пелюстки десь після 3 секунд починають падати. Це теж такий от лагів добра функція. А також я хочу вам показати ще землю, яка тут є, тобто траву. Вона більш яскравіша, тобто от звичайна трава, вона більш така темніша, а це більш яскравіша, такий насиченіша, я б сказав би. Також вода, вона така більш розовувата і прозора. Мені теж це подобається. От, наприклад, в океані вона більш така синя, така прям темно-синя. Тут вона дуже прозора, я б сказав би навіть. Мені дуже подобається такий відтінок. Почнімо все ж таки дивитися на блоки. Я не думаю, що тут багато що треба пояснювати. Такі в нас є блоки. Також мені подобається, що тут не тільки такий розовий та червоний колір, а також ще білий. Воно мені дуже подобається, особливо люк. Він мені прям дуже подобається. Також така і така табличка, вона відрізняється, ця більш темніша, ця більш яскравіша. Також такий човен, я буду використовувати тільки його, тому що для мене це найбільший фаворит, він дуже красиво виглядає. Якщо комбінувати, воно виглядає дуже мультяшно, мені це і подобається, і не подобається. Тобто, ну це вже по своїй стилістиці. Тепер хочу побалакати про квітки. По-перше, вони ставляться як і огурці морські. Тобто, ось ми поставили один раз, можна поставити другий раз, третій та четвертий. Так воно виглядає, воно дуже красиво виглядає, особливо коли вони заспавнились у різних таких варіацій. А також його можна кістковим борошном вирощувати. Та якщо ми зараз перейдемо у виживання, коли ми почнемо ламати, та як бачите, дві штучки випало. Тобто раз ми поставили, одна штучка випадає, дві поставили, дві штучки випадає. Там поставили всі чотири, чотири і випадає. Воно так все це робиться. Мені це дуже подобається.
Це якась така нова навіть стилістика квітів. Я б зробив би ще побільше таких квітів. Також такий є в нас паросток. Він дуже красиво виглядає. Також у квітковий горщик паросток можна посадити, він виглядає так, непогано. Ну і звичайно, в принципі. А ось ці вже квіти не можна посадити у квітковий горщик. Мені дуже подобається цей біом, а саме древесина. Ще б хотілося б, щоб щось тут водилось таке, що немає у інших біомів, ну але це, напевно, я дуже багато хочу від моджангів. Нарешті на коні можна перепливати річки. Тепер, якщо ми зайдемо на річку, то він почне підстрибувати. Якщо ми сильно підстрибнемо, то ми впадемо з коня. Тобто ось ми впали з коня і все. Дуже і дуже круто, що тепер кінь може перепливати річки. Це прям шик. Тепер подивимось на сніфера. Ну, якщо переводити на українську, то, скоріш всього, нюхач. Поки ще немає перекладу, але, скоріш всього, буде щось по типу нюхач чи нюхля, щось таке. Виглядає він так. Давайте подивимось його, коли він нам ходить, все таке. Він виглядає дуже класно. Мені подобається, що в нього 6 таких лап, там вони передвигаються дуже реалістично. Також у нього ніс видвигається дуже і дуже дивно, але дуже прикольно, як бачите. Сам він прикольний такий. Мені подобається, що хоча б анімація нових мобів, вона все краще і краще стає. Але хотілося б, щоб ще оновили і старих мобів. Ось, як бачите, він почав щось тут знаходити. Такий ліг і почав тут щось знаходити. Знаходи, знаходи, нічого не знайшов, пішов далі. Порівнянні з мною він дуже і дуже великий. До речі, мені не подобається, що ось його голова, вона не має в неї як хітбоксів. Якщо ми увімкнемо хітбокси, як бачите, він просто у 1,5 на 1,5 блоки, начебто десь так. Але от немає тої його хітбоксу, хотілося б, щоб ще хітбокс його голови додали. Також повідець на нього працює, не можна на нього сісти, ну я думаю, це Нормально, що на нього не можна сісти. Ну окей, повідець працює, мені це подобається. Далі, коли він щось тут нюхає, він може знайти таке насіння. Воно всього одне, я сподівався, що буде нюхач як мінімум 3 види рослин шукати. Ну, один так один. По-перше, давайте... Його треба садити у рілля, а також в нього є 3 стадії росту. Це перший, це другий і це третій, начебто, так? Так. Все ми взяли і можемо просто поставити його вже де завгодно. Чесно кажучи, не розумію функціонал, він не для чого не використовується, просто так. Як для мене, сніфер — це тупо декор. Також ці квітки теж тупо декор. Ну окей, далі, тепер археологія. Ми вже подивились новий біом, нюхача. Тепер археологія. Вона вийшла дуже-дуже набагато гірше, ніж нам показували у трейлері. Ну, але ми все ж таки подивимося, що додали. По-перше, можна зробити кісточку, цю браш, вона крафтиться з 3 ниток та 2 палиць. Мені це не подобається, тому що хотілося б, щоб ось тут була хоча б одна мідь. Тому що, як бачите, зараз давайте рамку візьмемо. Так, тепер дивимось, опа, а в нас тут є мідь, а тут у нас немає міді. Це дуже дивно. А у трейлері весь цей держак був з міді, зараз є все одно мідь, але вона трішки, ну, вона дуже мала, але її навіть у крафті немає. Мені це не подобається. Цю кісточку можна зробити у перший же день, просто знайти там пару павуків та дві палиці, та й все. Також для чого воно? Ну, давайте спочатку ми відправимось у пустельний храм. Відправляємось, заходимо сюди. Що ми бачимо? Це, якщо що я зробив, тут нічого не змінили. Окрім, ми тепер бачимо у середині ось цей пісок. Він, звичайний пісок додали добре, але якщо ми почнемо його ламати, ламати, то ми, по-перше, почнемо йти у якусь кімнату. Давайте йдемо, йдемо.
Але я вам хочу сказати, по-перше, що краще буде його вже ось тут, зверху розкопувати. Та ми можемо замітити ось цей дивний пісок. Чистити, чи як це правильно називається. Ну так ось, ми ось так робимо. Давайте, по-перше, я вам все ж таки покажу анімацію цієї кісточки. По-перше, ось так дивитися, є тут якийсь предмет чи немає. Якщо у дивних є предмети, я про це ще розповім. Ми можемо будь-який блок так робити, та така в нас анімація. Така от третього і така от першого лиця. Тепер, коли ми почнемо свою працю археологом, ми просто правою кнопкою миші починаємо ось так робити. Та, як бачите, якийсь предмет нам дасться з цього блоку. Мені випав динаміт, окей, динаміт. Але тут є універсальний дроп. Тобто, загалом це зазвичай там динаміт, палка, порох, що мені ще, алмаз, діамант, точніше, падав, а ще її палиця, начебто, чи я вже сказав, ну от, такі ресурси. А також є ось такий ексклюзив, це 4 всього глиняної дошки, чи як це правильно назвати, їх всього 4. Це дуже мало, тому що моджанги казали, що по цим дошкам, так, глиняним, ми зможемо робити ці цілі історії. Але як зробити історію з лука, діаманта, людини і черепа візер-скелета, напевно, чи звичайного черепа, я не розумію. Що ж, продовжимо спочатку з піском. По-перше, якщо ми його зламаємо, то він не випаде, також з шовковим дотиком теж він не буде падати. Та якщо він впаде, то, як бачите, зламається. Також є звук цього блоку ламання такого дивного піска. Давайте послухаємо. Ось звичайне ламання піска звичайного. А це вже дивного. І так ви можете ламати, ламати, будьте дуже обачними, тому що ви можете тупо ламати, ламати, та ви з легкістю можете їх зламати. А також поршні, якщо їх видвинути, теж вони зламаються. Вони, в принципі, зі всього ламаються. Тепер, дивіться, по-перше, ось якийсь предмет ми якби витягуємо. Тобто у трейлері ми прям розкалапували, тобто блок ставав все нижче, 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 ми якби його розбирали, так, цей пісок. А так у реальному Майнкрафті ми якби його достаємо. Не знаю, чи це добре чи ні, для мене це ні, тому що так ми дійсно вели розкопки, а так ні. Ось я вже бачу, що це дощечка. Все, і отак от ми робимо ще ось тут. І з якої сторони ви почнете ламати його, з тої сторони він витягується. Тобто, якщо з цієї сторони почнемо, то, як бачите, предмет буде з цієї сторони. А якщо ми почнемо з цієї сторони, то предмет почне з цієї. Це все зрозуміло. Так ця кімната виглядає, цей візерунок дуже схожий на цей візерунок, але якщо у цьому візерунку показується, що тут у нас такі скарби з пасткою, то тут ми, якщо почнемо копати вниз, нічого не буде, як бачите. Ще цей пісок з'являється не тільки у храмі, а також ще у колодязі. Це все треба, щоб ми зробили такі глечики. Тобто, якщо у вас така дощечка, ви можете зробити такий візерунок, така, такий візерунок, така, такий візерунок, така, такий візерунок. Дуже й дуже все примітивно, дуже й дуже мало цих видів дощечок. Також ви можете, звичайно, такий глечик зробити з звичайної цегли, тобто отак ми робимо з 4 цеглини, та ми робимо цей же ж глечик. Тепер розкажу, як це все крафтить з оцими дощечками. По-перше, якщо у вас, наприклад, така дощечка, і ви робите її ось так 4, як бачите, буде з всіх 4 сторін такий візерунок. Якщо ми ж хочемо, наприклад, щоб з цієї сторони нічого не було, з цієї такий візерунок, з цієї такий, а з цієї, наприклад, такий, то ми можемо так зробити, та, як бачите, з цього не буде, з цього буде такий візерунок, такий візерунок та такий візерунок. Та можна комбінувати всі чотири в всі, якби, чотири сторони. Це все зрозуміло. Також доповню, що якщо ось це повноцінний блок, точніше, як повноцінний, давайте візьмемо такий глечик. Він трішки замалий для цього блоку звичайного. А це начебто як у скрині. Зараз давайте провіримо. Все, це як у скрині. Я вже заспойлерив, що коли ми ставимо сюди, то цей блок звичайний, а ось ця верхня частина, вона якби, як бачите, фантомна.
Таким чином можна сюди, наприклад, додати дубовий паркан чи будь-який паркан, та, як бачите, такий буде декор. Ну, от такий є глечик, в нього не можна не зайти, не як у трейлері, його не треба піджарювати, щоб він якби висох. Тобто він просто так крафтиться, та й все. Крім декору, від цього корисного нічого немає. Туди не зайти, тобто туди нічого не положиш. Також, якщо ми у виживання перейдемо, то його зламати можна ось так, дуже швидко, як бачите, так? Але якщо ми зламаємо інструментом цей глечик, то нам випадуть оці дощечки. Хочеться все ж таки показати, що у колодязі є цей підозрілий пісок, він так і називається підозрілий пісок. Ну а це все було з археології, де і, в принципі, з цим снапшотом. Якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку, а з вами був я, Нюхля. До зустрічі у нових відео.